Дійсно, від щирого серця велика подяка комбінату. Ми три роки е, сиділи в дуже такому темному маленькому приміщенні. Е, можливо, якусь частину майстринь майбутніх ми десь і втратили, тому що ми не могли ні приділити увагу, ні нормально е, при гарному освітленні вишивати і подавати свої знання. Тому, коли зараз нам запропонували такі, таку гарну аудиторію, то, власне, ми навіть уже й переживаємо, <laughs> щоб все вийшло і надалі все склалося позитивно. І в наших планах не, не зупинятися зараз на е, саме обухівських рушникових швах, хоча насправді це буде самим головною, головною темою, тому що головне завдання – не втратити ремесло. Але так само ми би хотіли зупинитися на традиційних українських швах, швах, якими прикрашали одяг. Якраз мова йде не про брокарівський хрестик, а про інші техніки, які побутували на території України набагато раніше. І на цих швах ми хотіли би зосередитись. Тому всіх запрошуємо щосуботи з десяти тридцяти до дванадцятої години, будемо раді бачити. Все безкоштовно, і приміщення нам комбінат так само надає безкоштовно, за що ми ще раз дуже вдячні. Зараз як презентуємо саме обухівський рушник як елемент нематеріальної культурної спадщини України. І далі. Починаємо його з історії побутування. Насправді, коли ми говоримо про історію рушника, ми дуже часто додаємо слово «ймовірно», тому що багато фактів вони не є доказані, багато це припущення. Але ми чітко знаємо, що рушник в дев'ятнадцятому столітті, наприкінці дев'ятнадцятого століття і на початку двадцятого століття дуже активно вишивався на теренах містечка Обухів. Причому це ми знаємо саме перше із цієї старовинної фотографії, яка збереглася в Обухівському краєзнавчому музеї. Вона датується тисяча дев'ятсот восьмим роком. І ми бачимо, що е, учасники весілля, а саме свашки, підперезані обухівськими старовинними рушниками, як крайками. Звідси ми можемо сказати, що обухівські рушники використовувались у весільному обряді. І так само ми можемо сказати, що ними прикрашали оселі, оскільки є спогади місцевих мешканців, які говорили, що в хатах вони були. Далі. Ми так само, як історичний факт, можемо сказати, що цей рушник унікальний на своїй території.
І дивно чому? Тому що територія рівнинна, місто ярмаркове, сполучення з центром, з Києвом нормальне. Чому саме на цій території утворилась така локація? Чому не вишивалися рушники в Кагарлику, в Миронівці, я не знаю, Білій Церкві? Чому вони були зосереджені саме в Обухові, сказати важко. Але така традиція склалася, і це підтверджено історично зразками, які зберігаються в національних музеях, які зберігаються у наших музеях. Зараз ви бачите світлину двома рушниками, які датовані тисяча вісімсот шістдесятого року. Вони вишиті, вони зберігаються в різних музеях, але вони вишиті на домотканому суцільному полотні. Якщо ми будемо відстежувати зміну орнаменту далі, ви побачите наступні зміни. Але ж на що би ще хотіла заакцентувати увагу? Перше, це те, що є думка, що обухівські рушники вишивали чоловіки. Так, це є.
Імовірно.
Ми не знаємо, чи це було масовим явищем, але є в музеї Гончара один рушник, який підписаний і його вишив чоловік. Далі. Це рушники більш пізнішого періоду, вони датуються кінцем дев'ятнадцятого століття, вони так само зберігаються у музеях, але тут додається цікавий факт. По-перше, ми бачимо вкраплення інших кольорів. Звертаємо вашу увагу, що в обухівських рушниках немає вкраплення чорного кольору. Найбільш традиційне і старовинне поєднання кольорів – це червоне і синє. В обухівських рушниках додаються так само інші кольори, але червоне і чорне – це ті кольори, які прийшли до нас із брокарівською вишивкою разом з хрестиком, в цілому по Україні. І ці рушники вже вишиті не на домотканому полотні, вони вишиті на фабричному полотні. Ми бачимо по тому кінчику, який ми пізніше вам покажемо, який підшитий, тобто полотно різане. Якщо полотно різане, це не домоткане. Домоткане полотно ткали на ті розміри, які потрібні були в господарстві. А в Обухові, наскільки відомо, на території Піщани була полотняна фабрика. І, можливо, саме ця фабрика і слугувала сировиною, на якій потім вишивали рушники. Далі. Далі. Цікаве поєднання, такий прояв поєднання кольорів появився наприкінці дев'ятнадцятого століття на всіх територіях України. Видно, в Україну завезли на ярмарки іноземні нитки. Вони були дуже яскраві, і їх так само почали вбудувати в старовинну вишивку. В принципі, тенденції моди, вони зберігалися завжди. І, будь ласка, далі. Саме на цій світлині ми хотіли вам показати, як саме підрублювалися, як саме підшивалися ті ж рушники, які вишиті на мануфактурному полотні. Далі. Е, е, зараз.
Справа в тому, що ми знаємо, що рушники активно вишивалися в другій половині дев'ятнадцятого, в першій половині двадцятого століття, і, як стверджують науковці, їх припинили вишивати в період Першої світової війни. Після того на теренах Обухова з'явилася брокарівська вишивка хрестик і художня гладь, які, в принципі, з'явилися на всій території України. А е, рушники наші обухівські, традиційні, на певний час це явище занепало. Ну, по-перше, причин можна для цього говорити багато. Ми знаємо, які були події, ми знаємо голод, війни, але так само ми знаємо, що для будь-якої вишитої роботи потрібна певна тканина і певні нитки. А брокарівська вишивка вишивалась уже іншими нитками і на іншій тканині. Про це ми розповімо трошки пізніше. І відродження обухівського рушника відбулося наприкінці двадцятого століття, коли наші етнографи, наші краєзнавці потрапили на екскурсію в музей Івана Гончара. Їм були представлені їхня колекція. Колекція має сімнадцять рушників, це найбільша колекція в музеях обухівських рушників. І відтоді почався рух. Відтоді зашевелились вишивальниці місцеві. І ось ви бачите старовинний рушник, новий рушник. Старовинний рушник з музею Гончара, відтворений новий рушник, і ось зараз він другий на стенді. Це він той, що знаходиться на фотографії. Далі. Відповідно, почався такий ажіотаж навколо рушника. Майстринь з'явилось дуже багато. З великим задоволенням цих майстринь приймала спілка народних майстринь України. Їх було багато. Часом, коли ви відкриваєте каталоги, таке враження, що з Обухова висаджувався десант. Тобто Обухів був представлений на таких виставках «Кращий твір року» дуже потужно. Це було десь дві тисячі десятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий, дванадцятий, оцей період. І на початку століття ви бачите, що в основу герба міста Обухів, тоді місцева рада це ухвалила рішення, і зараз знаходиться саме дерево життя з обухівського рушника на, дер... на гербі міста Обухів. Далі. В цей же також період будувалася Мамаєва Слобода. І саме Мамаєва Слобода зробила величезне замовлення обухівським майстриням. І зараз у них зберігається багато рушників, прикрашені їхні хатинки. І як будете в Мамаєвій Слободі, згадуйте, що це наші обухівські вишивальниці. Ну, ще ілюстрація старовинних рушників, саме старовинних, тих, що датуються кінцем дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Далі. І тут ми вже будемо згадувати ту історію, в якій опинилися ми. Ну, саме громадська організація «Об'єднання майстрів Творча спадщина», її голова, це була її ідея, що обухівський рушник має бути в е, переліку е, нематеріальної культурної спадщини України і, власне, ЮНЕСКО теж. Ну, до ЮНЕСКО ми ще дотягнемося колись, але в національний перелік ми вже потрапили. Це вже один величезний крок. І коли ми почали аналізувати ситуацію, в якій ми опинилися після того, після тої хвилі, ну, популярності обухівського рушника, і де ми опинилися вже п'ять років чи чотири роки по тому, то ситуація склалася складною. По-перше, мотивації вишивати у молоді не було. По-друге, майстрині, які могли вчити, які вишивали, одні вже ставали старші, інші вже відійшли в інший світ. Тому реально залишалося п'ять майстринь, які ще вишивали, і треба було цю тему піднімати. Так само пішла проблема з тим, що ми не могли описати. Ми візуально розуміли, як обухівський рушник має виглядати, але описати, задекларувати, щоб це прозвучало на всю країну, щоб майстри, науковці, етнографи дійсно визнали цей факт, що ми дійсно унікальні, над цим довелося попрацювати. Тому, відповідно, ми прослухали багато лекцій, ми просили етнографів, щоб нам розповідали те, що вони знають загалом про композицію, про нашу саме тематику і про українські рушники взагалі. І всі музеї України, які мають в своїх колекції, вони відгукнулися і вони дійсно нам дуже реально допомогли з такою науковою базою. Далі. І, власне, що таке елемент нематеріальної культурної спадщини? Ми говоримо, коли ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину, ми говоримо не про рушник. Нематеріальна культурна спадщина – це і є нематеріальна, тому що її не можна потрогати. Розумієте? Тобто нематеріальна культурна спадщина – це знання. Тканина, вишивка – це речі недовготривалі. Вони не мають такої можливості існувати довго, як може існувати архітектурні споруди. Відповідно, архітектурні споруди, вони можуть бути тисячоліттями стояти, і вони просто культурна спадщина, а нематеріальна культурна спадщина – це те, що знаходиться в наших знаннях, уміннях і передачі. Тому перше і саме головне, те, чим ми займаємося, це те, що ми вчимо. Ми передаємо знання, щоб ці знання ну, не, не зникли, щоб вони йшли далі, щоб створювались нові роботи. І саме перелік елементів нематеріальної культурної спадщини, він включає саме процес. Тому е, оці курси для нас дуже важливі, не тільки для нас, мені здається, цілком для громади, для того, щоб це залишилось і це стало іміджевим. Дякую. Ну і в дві тисячі двадцять третьому році, все ж таки наприкінці року, наш елемент традиція і технологія виготовлення обухівського рушника пройшли у національний перелік, чим ми, звісно, пишаємося, і мені здається, в громаді, хто розуміє весь цей процес, вони так само вважають себе дотичними до цього, і думаю, що тішилося багато людей з цього приводу. Далі.
Ну, це просто виставки. Справа в тому, що ми їздимо з нашими рушниками, їздимо багато де. І виставкова діяльність – це один із таких дуже важливих діяльностей. Розумієте, у нас місто Обухів, тепер Обухів, вдумайтесь, ми презентуємо обухівський рушник. В інстаграмі питання, а де можна побачити обухівські рушники? А я не знаю де. Розумієте, я не знаю. Тобто обухівський рушник три старовинних знаходяться в музеї, ну чотири чи п'ять знаходяться ті, що вишиті ну, наприкінці двадцятого століття. Вони є, але вони не експонуються, вони знаходяться в сховищах. Є мистецький центр, там є п'ять старовинних рушників, це добре, але більше нічого немає. У нас, ну, немає такого місця, де би будь-який турист міг приїхати, хто там їде мимо Обухова, що є так, музей Малишка чудово, Малишко ми зв'язуємо з містом, так, є краєзнавчий музей Домотенка, це чудово, а де є локація рушника? Ну, ми ж маємо це вже подавати. І, звісно, в наших мріях є центр, в якому би якась була постійно діюча виставка, де би можна було обмінюватися, де би майстри могли себе презентувати, де би можна було спілкуватися, і де би можна було продовжувати навчати, навчати, навчати. Дякую. Далі. Ну, це все презентація. У нас такі самі яскраві події за кордоном – це Стамбул і Люблін. Люблін. <laughs> І Люблін, так. Це такі самі яскраві закордонні події були. Це було за підтримки музею Гончара. Ми дякуємо, що вони нас, саме наші рушники визначили для цього і відправили. Дякую. Далі. Ну і це все виставки. Львів, Вишгород. Далі. Трипілля. Ну і для того, щоб наш, що ми дуже зараз радіємо, те, що орнамент нарешті починає з'являтися в місті. Так, ми працюємо з дітками. З дітками вишивати складно, але вони вміють малювати. І вони малюють, і в них відкладається основна композиційна ідея. Далі. Далі це взагалі ми будемо згадувати цю подію дуже довго. Всі, хто з комбінату, я думаю, вони так само знають. Було багато зусиль, багато різних вражень, але все ж таки з плином часу це такий спогад дуже яскравий і дуже потужний. Насправді, якби нам сказали ще в чомусь такому брати участь, ми б взяли, правда, Оль? <laughs> Ми б ще щось залюбки, тому що це, це дійсно була така подія креативна, яскрава, і вона запам'яталась. Дякую. Далі. Ми бачимо наші обухівські орнаменти. Це клуб в селі Таценки, розписаний фасад, це комин в, в, в хаті приватній. Бачимо, що підхопили орнамент наші гончарі, Глінкар, їхній бренд.
От, і, і, в принципі, це чудово, що якщо ми навіть не вишиваємо, то ми цей орнамент поширюємо, поширюємо, поширюємо. І вже Обухів — це буде так пісня про рушник, та, але це буде дерево життя. Дерево життя з обухівського рушника. І це, я думаю, чудово для міста, де дуже багато сірих великих будинків. Має бути щось, що його буде відрізняти від таких інших міст, у яких так само великі сірі будинки. Далі. Ну, далі ми бачимо, гільзи розписували, і корсети мальва робили з нашим орнаментом, так само це вже їхня робота, і художники працюють. Далі. А тепер зупинимося кон- конкретно на орнаменті. Так, увага! Є е, основні ознаки обухівського рушника. Зараз ми про них будемо говорити. Для того, щоб ви, коли будете в музеях, ви дивились і казали: о, ні, це не обухівський, або о, це обухівський, я точно знаю. Чому я точно знаю? І так дивимося. Рушник двосторонній, ми про це навіть не будемо говорити, тому що двосторонні рушники вишивали у такий спосіб майже на всій території України. І до двадцятого століття вони фактично всі були двосторонні. Це ми побачили в музеях, коли були в їхніх сховищах, коли шукали саме наші зразки. От, е, далі, на що ми звертаємо увагу? Перше, рушник є повністю зашитий. Вільного полотна, якщо ви бачите, навіть між дере-, між двома сторонами, не зашитого полотна не існує. Зашито все. Далі, саме дерево. Дерево має великі елементи. Зверніть увагу, воно зазвичай трьохярусне. Нижні листки похилені донизу, інші йдуть догори. Ви бачите вазон, квітку посеред стовбура і квітку, цар-квітку. Звертаємо увагу, вони великі, вони великі, вони не тендітні. І вони зашиті такими качалками, гладьовими валиками. На дрібних елементах цього ефекту досягнути не можна. Але коли ви підійдете і просто потрогаєте рушники, ви звернете увагу, що там рельєфна вишивка. Саме рельєфна вишивка, двостороння, і коли ви проводите рукою, ви відчуваєте отаке не, не глад, не гладку поверхню, не гладку поверхню. І це можна досягнути виключно за рахунок ниток і самого орнаменту. Основа відділена тоненьким безкінечником, і периметр так само відділений тоненьким безкінечником. Далі. Скажіть, будь ласка, який з цих двох рушників обухівський після того, що я вам... Той, правда? Ну це ж теж рушник України, тут теж дерево життя, але зверніть увагу, наскільки він різний. Це у нас Харківщина. Далі, далі. Скажіть, будь ласка, де тут Обухівський? Ну, чого ж він страшненький? <laughs> Він дуже гарний насправді. От, але ж ми бачимо так само великі елементи, тут дрібні елементи, так? Тоненький периметр і основа така от чітко, конкретно виділена далі. А де тут Обухівський?
Як нема? Отой великий. Той великий Обухівський, а це у нас Чер-, Чер-, Черкаська область, зверніть, які, дивіться, який широкий периметр, які тендітні листочки, як тут все обведено, кожен листочок окремо виділений, бачите, а на наших такого немає. Але не, вони від того не гірші, вони так само дуже гарні. Далі. А це ви бачите різницю між сучасним і старовинним рушником. Справа в тому, що, е, легко сказати, тому що сучасні, зазвичай сучасні рушники вишиваються дуже акуратно. Вони симетричні, там чіткі лінії, акуратні стіби, а старовинні рушники вишивалися так, знаєте, по душі. І, е, взагалі тут, е, наноситься малюнок, і, е, зараз ми наносимо маркерами або червоними ручками, а колись це робили вугликом. Дякую. Далі. Е, скажіть, який тут рушник старий, який сучасний? Оце старий. Так, це старий, відразу видно, правда? Зверніть увагу просто на зірку. Тут і тут. Ось зараз вишивають зазвичай так от акуратно, а колись ось вишивали так, і це стосується не тільки обухівських рушників. Далі. Ну тут ми ще хотіли розказати про семантику. Говорити? Про семантику говорити. Справа в тому, що ми чітко не можемо знати, правда це чи ні, бо тому що у нас контакту не відбулося з тими людьми, які вишивали наприкінці дев'ятнадцятого століття. Але проаналізувавши все те, що говорять науковці саме зараз, то ми можемо сказати, що це територія предків, це люди, яких ми не знаємо, але які дали нам життя. Далі йде вазон, це ми, це наше життя. Лише нижні гілочки поклонилися донизу, це уклін предкам. Пташки наші душі, душі померлих, які охороняють наше, наше дерево, і цар квітка – це наші діти. А вже що стосується далі безкінечників, це говорить про те, що рід він безкінечний. І ми завжди говоримо, коли ми в школі, ми кажемо, діти, нікого не слухайте, ми були, ми є і ми будемо. І це саме на цьому рушнику це, ну, підтверджено. Далі. Дякую.
Колеги, я прошу вас представити ваших колег.
І представлена на всіх виставках, які в нас є. Вона активний учасник і нас підтримує.
Доброго дня усім. Дякую, що мене запросили, так як я тут працюю і на комбінаті надається приміщення саме в цьому комбінаті. Мені вдвічі приємно. Хочу подякувати за це.
Як стосовно обухівського рушника, як я з ним познайомилася в себе вдома, як це не дивно звучить. Коли попросили мою маму, як майстриню по вишивці, відтворити обухівський шитий рушник із краєзнавчого нашого музею. І вона його привезла додому, я його побачила, мені він теж дуже сподобався. Рушник був відтворений, і з тих пір почалося моє зацікавлення. Ми з мамою разом вишиваємо. Є авторські роботи вже, якби своє бачення. Мені дуже подобається. Кажуть, вишивка хобі. Я б не сказала, трошки по-інакшому сказала би. Хобі в моєму варіанті це медитація, відпочинок, вишивка. Тут можете побачити авторські роботи. Вони трішки відрізняються від наших, так сказати, прийнятих обухівських рушників. Вони в мене більш художні йдуть, але заповнені саме обухівськими швами. Ось така історія.
Вона в мене маленька, бо якби з самого початку я не планувала, що це буде рушник. Я прийшла на своє друге заняття, і мені Оля каже, будеш вишивати? От я і вишила. Але вона вже у мене була, теж десь на неї пішло, у мене десь років півтора, мабуть, на цю мою маленьку роботу. Але в двадцять, в кінці двадцять третього вона поїхала по виставкам. І, як я говорю, це мій виставочний
На початку двадцять п'ятого повернулась.
експонат. І скільки? В два рази вже вона була в Обухівському краєзнавчому музеї, була в Трипіллі, в Київській об-, Київській обласний, в Вишгороді була і в
Ткала це полотно, і якби я його не вишила, то воно б, мабуть, просто пропало б. Але я розумію, що я зробила неправильно, але так уже сталося, як сталося. Але тепер воно буде, піде в світ, і, і це перша презентація цього рушника, я його тільки-тільки закінчила. От, і я думаю, що воно дуже символічно вийшло.
На сьогодні.
Чого? Да, на сьогодні. Чому? Тому що якби ем, сучасна вишивка і старовинне полотно, дуже старовинне. От. Тим паче, от щось тут, в принципі, всі елементи якби обухівського рушника, а оці ем, господі, пташечки не зовсім обухівські, але вони так символізують, вони щось так похожі на голубів, а голуб – це голуб миру, <laughs> так чомусь дуже хочеться, мабуть, воно щось символізує, я не знаю. Ось. А шить я почала теж, Ольга Іванівна Так, зробила легенький такий товчочок і почала шити. Зовсім нещодавно, якби в якому це, в двадцять третьому році, так?
Мабуть.
Ну, коли ви в Турцію їхали?
Так, в двадцять третьому.
Все, ну от, перед її Турцією я почала шити. Це вже у мене другий рушник. Один рушничок невеличкий у мене вже поїхав по світу. І, і хлібні хустки також всі по світу, да.
В Канаді. В Канаді.